Здоров'я всім міцного, Ростиславович Агро. Значить, я вам показую, виконується предпродажна підготовка FARMLED чотириста четвертого від DEUTZ-FAHR. Цей трактор проданий. Зараз механік його ще додатково підготує, передивиться. Значить, мастила, людини, електрика, щоб все було без проблем. Механіка, навіска. Значить, їде трактор на Львівщину. Серйозна покупка. Ви бачите, наскільки серйозніший трактор всіх інших сорокасильних конкурентів. Все дивиться. Тобто, е, у нас їх є декілька штук, ну, вибираємо по принципу кращий, що там сказати. Якщо є щось, якийсь недолік, усуваємо його на місці. Щось не так, щось не так. От зараз перевіряється навіска. Що, опустити її? Ну, бачите, я опускаю нову навіску.
Давай, давай,
Опустилася. Піднімай. А вома я тобі там не відкручу.
Ні, то вон провіряв на цьому. Двойне двойне що? Двойні степ.
Ну, ми знаємо, тут дводискове сцеплення. Так він працює. Сміливіше. Серйозно все. Ну, горять. Ну так воно. До речі, до нього є кабіна. Я вже говорив в попередніх відео. Це не огляд, як тут е, мені роблять цей коментарі. Це не огляд, це пока... я показую, що є спрос на ці трактори, що люди е, купують їх, що він у нас є. А огляд є, тут в мене їх на моєму YouTube каналі їх є достатньо. От прийшли ще, до речі, свіжі джими. Збираються. Все, на зв'язку. До побачення.